Привіт! Вітаю тебе на каналі. Сьогодні розпаковка репітера Wi-Fi точки доступу від торгової марки Xiaomi. Він дуже легко підключається і посилює сигнал Wi-Fi у вашому будинку або квартирі. Це рішення для тих, у кого Wi-Fi в деяких точках квартири або дому погано ловить, не досконало працює, то цей гаджет допоможе вам покращити Wi-Fi у вашій оселі. Залишайся на каналі, зараз розпакуємо, поглянемо, як він виглядає. Поїхали! Для роботи достатньо увімкнути прилад до розетки 220. Все, і він налаштовується автоматично, знаходить, підхватує вашу мережу або через застосунок Mi Home додаємо пристрій, і все працює. Присутня кнопка для швидкого з'єднання WPS.
Кнопка Reset і під'єднання LAN-порта. Як ви бачите, в цьому пристрої такі великі вентиляційні отвори для ідеального охолодження. Хоча він практично не гріється. Дуже корисний гаджет від торгової марки Xiaomi. Ви його просто вмикаєте в розеточку, заходите в Xiaomi додаток, під'єднуєте як пристрій, буквально 2 хвилинки і все працює. Дуже зручно. Рекомендую, друзі. Дуже зручно зробити всі налаштування даного пристрою через додаток Mi Home. Наприклад, вимкнути індикатори роботи пристрою або змінити пароль.